Привіт, мої прекрасні та чарівні дівчата! Я вас вітаю з початком гри. Вас чекає захоплююча подорож до свого роду, взаємодія з ним. І що найцінніше, ви зможете переписати свій деструктивний сценарій, побачити весь спектр емоцій, подій і також дій вашого предка, так і вас в майбутньому. Це буде дуже цікавий досвід. Я неодноразово сама його проходила, і я зараз тішуся з того, що можу ділитися цими знаннями з вами. Я вдячна, що ви прийшли до мене, що ви довірилися. Я тут створю для вас приємне коло, де ви зможете відчути довіру, тепло та затишок. І я вас вітаю з початком і легкої усім трансформації.